Вся система ООН – це тотальна, кончена, імпотентна структура, яка, в принципі, використовується і маніпулюється ким завгодно. Китай, насправді, не хоче зруйнувати Захід. Китай хоче мати вплив на прийняття світових рішень, а Росія хоче його зруйнувати. Частина Заходу не готова зараз до базарних обмінів з, з Путіним. І от цей момент мені подобається. Для Заходу це реально квантовий стрибок, повірте. Але перемогу потрібно втримати.
Всім привіт! Європейська правда в Одесі на Чорноморському безпековому форумі. І разом із нами та разом із вами Павло Клімкін, міністр закордонних справ у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, якого зайве не варто представляти, і наш вже частий гість студії, навіть імпровізованої «Європейської правди». Ми поговоримо про мирний саміт, який зараз є топ-темою, але не лише про нього. Лишайтеся на нашому каналі. Павло Анатолійович, по-перше, дякую за те, що відгукнулися.
Я, я теж в Одесі, теж на безпековому форумі.
Президент України Володимир Зеленський зараз не в Одесі, а їздить між самітами. Завершує саміт Групи Семи і їде на саміт миру.
Власне, коли планували швейцарський саміт, ідея була, що всі сядуть і перелетять з одного на інший. Це,
Не зовсім склалося.
ну, але тим не менше, це правильна історія в сенсі планування. Байдена ж до кінця цієї кампанії більше нема, ну, формально запланованого закордонного візиту. Це, це крайнє, що у нього є зараз. По саміту миру, я вже, по-моєму, казав, як на мене, най... найсерйозніший результат саміту – це сам саміт. По-перше, це дає нам майданчик. Майданчик, який поки що не має прямих аналогів, де є захід і не захід. Там є наша ініціатива, наш вплив на геополітику, він обмежений. Тому використовувати такі формати, в тому числі на політичному рівні, це дуже-дуже правильна історія.
Чи відповідає цей саміт вашим очікуванням? От якщо ми говоримо про дев'яносто, дев'яносто плюс держав, які беруть участь, міжнародні організації, які беруть участь, це перемога?
Ну, якщо говорити там в логіці або зрада і перемога, то точно перемога. Але перемогу потрібно втримати. Перемога ж вона не падає на нас назавжди. І цей процес, і реально унікальний процес, ми ж його все ж таки маємо довести, довести до того, щоб його бачили. Якщо використовувати такий термін інтелектуальна власність, це наша політична інтелектуальна власність.
А друге, що я постійно всім говорю на таких самітах, особливо коли ми говоримо з незахідним світом, і західний, до речі, теж наляканий. Частково наляканий, частково готовий там рухатись в якомусь напрямку, тільки не знаю в якому. Частково навіть намагаючись намацати цей напрямок. Ви відчуваєте за останніми рішеннями. І ми маємо всім казати, розумієш, так, це про нас, і нам це супер важливо. Але завтра це може бути про тебе, післязавтра може бути про тебе. Вся система ООН – це тотальна, кончена, імпотентна структура, яка, в принципі, використовується і маніпулюється ким завгодно. Міжнародне право є, написано, але кожен його інтерпретує по-своєму. І ми маємо подавати це не тільки через призму України, а й через призму того, що вся система не працює, і давайте подивимося, що може бути з тобою. Це не значить, що ця історія завершиться там післязавтра там, супершаленим якимось баченням нового світового порядку, але те, що вона може бути якоюсь частиною дискусії, щонайменше, це однозначно.
Я хочу зупинитися на вашій тезі про те, що важливий саміт як саміт, а не своїми рішеннями. Все-таки ми звикли до того, що у міжнародних відносинах, ну, що вирішили, те має значення.
Заява, слова, що написано, то написано. Я розумію вас. Я, вибачте, що я перервав, але я вважаю, що саме цей саміт важливий, перше, тим, що він відбувся і відбувається. Те, що процес функціонує, незважаючи на всі спроби з Кремля його торпедувати, а спроби були і спроби серйозні.
І з Пекіна також.
Пекін по-іншому працює. Не потрібно Росію і Пекін якось в один кошик. У Пекіна своя логіка. Пекін не хоче нашої перемоги і не хоче російської перемоги. Пекін хоче своєї перемоги. Він і далі буде використовувати сьогоднішню Росію як свій інструмент і використовувати насправді майстерно. Тому так, Пекін також не хоче цього процесу, але причини, логіка за цим, вона насправді абсолютно, абсолютно інша. І якщо ви подивитесь зараз всі дискусії навколо розширення БРІКС і поговорите з багатьма, то Насправді російське бажання використати БРІКС, маніпулювати для того, щоб вийти з ізоляції, багатьох членів БРІКС відверто дратує. Китайців теж. Китайці про це не будуть казати в заявах свого ем зе ес, але дратує. Так само дратує бразильців, так само дратує Південну Африку, так само дратує там арабські країни. І це дає нам можливість сказати Путіну, от розумієте, там всі в Кремлі, з вашими там забаганками зробити все на ваших умовах, насправді нічого не буде. По-перше, це підняття ставок Заходом останнє. Ну, в принципі, про це і говорити не потрібно, це удари по російській території. І для багатьох з нас, хто хоче там будь-яку зброю по будь-яких цілях, зрозуміло. Тобто ми, як українці, з вами по одному це бачимо. Але для Заходу це реально квантовий стрибок, повірте. Того ж те, що я відчуваю. Друге, на саміті Сімки прийнято рішення, і воно, до речі, майже до останнього там коливалося. Там такі дискусії були цікаві. І зараз чорт в деталях. Тобто, як його реалізувати, ще ніхто до кінця не знає. Але використання прибутків від російських активів,
Навіть не прибутки, а навіть під задаток тіла видаються п'ятдесят мільярдів. Це не прибутки, це вже тіло російських активів.
ну, ну, це, тут є нюанси. От я свідомо не хочу лізти в ці нюанси, оскільки там обговорюються ще декілька варіантів. Тобто політичне рішення прийнято, а як це буде зроблено юридично і фінансово, там є навіть більше, ніж два варіанти на сьогодні.
Ми про зміну позиції Заходу окремо ще поговоримо, тому що це надзвичайно важлива тема, але щоб завершити з питанням мирного саміту. От як у анекдоті, у самурая немає мети, тільки шлях, чи у нас є також мета? Оцей процес, він важливий як процес, чи він важливий результат?
У самурая може бути мета, у нього є життєвий шлях. Це має своє, своє уособлення в японській традиції. Я колись навіть займався, але це точно не тема нашої <laughs> сьогоднішньої розмови про Японію, <laughs> поговоримо окремо. Е, ні, я вважаю, що результати самітів, вони важливі, заяви ми читаємо. Деякі заяви забуваються в той же день, коли вони там погоджуються. Деякі заяви живуть дуже довго.
Але це частина шляху, а мета – це щось більш глобальне. Ми йдемо до якої мети в рамках цього мирного процесу?
Ми йдемо до мети переговорів з позиції сили на наших умовах.
З Росією.
Це розуміння Заходу, це розуміння наше, хоча нам емоційно дуже складно сьогодні прийняти саму можливість і сам факт переговорів з цим режимом, але більша частина Заходу, майже всі, ну, може, за виключенням деяких з наших таких зовсім Таких друзів-друзів.
Балтійців.
Ні, ну не тільки. Там є і нордики насправді, там є, там ширша вже ситуація. Вони хочуть переговорів. А те, чого ми добилися за ці роки, там, за десять років, за два, там, з моменту повномасштабного вторгнення, врешті-решт, значна частина Заходу, далеко не весь Захід, далеко не весь, але значна частина Заходу прийшла до розуміння, перше, ця Росія і цей режим, це не значить, що Росія взагалі, тут вони з нами не зовсім згодні, але саме ця Росія і цей режим, вони є фундаментальною загрозою для існування Заходу як такого. Не тільки загрозою для частини його території, для там якихось економічних інтересів, а для способу життя і системи цінностей, що російське керівництво і російське населення з презирством і зневагою ставляться до Заходу як такого і до Європи зокрема, хочуть і Захід, і Європу послабити, позбавивши солідарності, позбавивши здатності впливати на світові процеси. Тому захист України – це частина цієї логіки. Але зараз йдеться про захист Заходу як такого, існування Заходу в двадцять першому столітті. І частина і політичних лідерів, і що цікаво, коли розмовляєш, військових. Тобто західні військові насправді йдуть попереду політичних лідерів, вони краще розуміють. І що мене дуже тішить останнім часом, значна частина західного бізнесу, це зрозуміло. І питання не в тому, чи виходять вони з Росії, чи не виходять, це само собою важливо, а в тому, що вони зрозуміли, що російська система, вона загрожує самому способу існування західного бізнесу, там, вільних фінансових ринків, регулювання західного і так далі. І що Росія насправді більше, ніж Китай, хоче зруйнувати. От Китай насправді не хоче зруйнувати Захід. Китай хоче мати вплив на прийняття світових рішень. Ну, там приблизно там, на рівних засадах із Заходом. А Росія хоче його зруйнувати. І оце розуміння на Захід, воно поступово, поступово приходить. Тому цей саміт і його підтримка – це можливість говорити. Ми вже, як ви сказали, не можемо викреслити цей процес. Він є. Тобто його можна змінити, його можна там перезавантажити, переформатувати, якось запустити по двох треках, там, Але він буде, тобто він не може випаритись і якимось чином, знаєте, як в казках, зникнути. І в цьому його цінність. Тому я і кажу, що найважливіший результат саміту – це сам саміт. Я без, без жодної зневаги до того, що буде написано там в заяві. Але я до заяв саміту, якщо вони не мають виконавчої сили, як політик і як людина, яка тридцять років провела в дипломатії, ставлюся спокійно. Спокійно в тому сенсі, що я завжди вважаю, що існує можливість їх виконувати на сто відсотків, на дев'яносто два відсотки, на вісімдесят п'ять відсотків. Але не існує можливості їх зовсім не виконувати. Вони вже є, вони є частиною реальності. І це теж насправді важливо.
Якщо ми говоримо про переговори з позиції сили, чи мають бути якісь також реперні точки, червоні лінії, які для нас є ключовими, за виконання яких цей процес можна буде вважати успішним по фіналу, а не лише зараз на проміжному етапі?
Перше важливіше, ніж друге.
Перше, що
Вести переговори з позиції сили важливіше, ніж намалювати собі червоні лінії, як ви кажете, умови, реперні точки.
важливо?
От подивіться, що спочатку зробив Захід. Він намалював собі таку систему червоних ліній, що вона нагадувала лабіринти, такі міфологічні. І зараз він там в них там копирсається і намагається зрозуміти, це червоні чи не зовсім червоні, там, товсті чи не зовсім товсті. Тому я би собі не ставив заздалегідь червоних ліній, точок, за яких умов ми входимо в цей процес, за які умов не входимо, за яких умов починаємо думати, оскільки завтра ситуація може фундаментально відрізнятися від сьогоднішньої. Ми не знаємо, якою буде ситуація на полі бою, якою буде ситуація в світі, що вибухне. Тобто, я, звичайно, не хочу, щоб щось вибухнуло, але Газа, Газа показала, що чорні лебеді, вони існують. І я вважаю, що їх буде ще більше. <clears throat> Тому я би не малював собі заздалегідь якісь умови, а забезпечував перспективу, що ми можемо і маємо говорити тільки з позиції сили. Моя позиція завжди була, і я це пояснював нашим друзям, що з Росією можна і потрібно говорити виключно з позиції сили.
Я, з вашого дозволу, хотів би повернутися до зміни позиції Заходу. Повністю погоджуюся із тим, що ця зміна, яка зараз відбувається, свідками якої ми зараз є, і от ми поговоримо про ці зміни ще детальніше, вона дійсно вплинула на, на все, навіть в тому числі на перебіг саміту миру, на присутність, високу присутність Великої кількості, понад дев'яносто держав. Ну, це насправді безпрецедентно, і цього би не сталося, якби дійсно не почали рухатися процеси у світі. Але давайте спробуємо позначити, от докуди вони дорухалися? Чи почав, зокрема, Захід вірити нарешті у перемогу України?
Це <clears throat> залежить від того, як ви дефінуєте нашу перемогу. А спільного визначення, спільної дефініції навіть на Заході немає. Більшість наших західних друзів розглядають цю перемогу як суверенну Україну, демократичну Україну, частину європейського і західного простору, українську націю зі своєю ідентичністю, частину західної ідентичності, яка знаходиться на своїй землі, може себе захищати і може розвиватися. Значна частина наших західних друзів не включає туди вихід на кордони дев'яносто першого року. Значна частина наших західних друзів не бачить на сьогодні ресурсів, ані військових, ані фінансових, ані людських, одночасно які б дозволяли нам досягти успіху у виході на кордоні і уникнути небажаної ескалації. А логіка Заходу – це уникнути небажаної ескалації з ядерною державою, такою як Росія. Крім того, як ви прекрасно розумієте, якщо ми післязавтра, якби ми всі хотіли, вийшли б на наші кордони, це ж не означає кінець війни, це означає його нову фазу, оскільки Путін його не припинить. Сьогоднішнє російське керівництво не припинить, населення не припинить. Тобто будуть якісь послідовності, ескалації, які ми зможемо, можемо моделювати, і їх моделюють наші друзі, деякі, можливо, навіть не передбачувані. І тому визначення перемоги не для всіх, знову-таки, але для значної частини наших партнерів воно відрізняється від нашого з вами.
А воно змінилося за останній час?
Воно, як на мене, не змінилося фундаментально змістовно, але змінилося розуміння, що цей російський режим загрожує, як я сказав, Заходу, а не тільки нам. Змінилося розуміння, що говорити потрібно з позиції сили. Як на мене, це, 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 це зміцнюється, але дуже-дуже обережно і повільно.
З'явилося.
Не так, як нам би хотілося, відверто скажемо. І одночасно частина Заходу допускає якийсь варіант заморозки, Але що я бачу нове, навіть серед тих, хто допускає цей варіант заморозки, вони кажуть, окей, заморозка, потрібно вести якісь переговори, прямі, непрямі, гуманітарні, можливо, політичні. Але знову-таки, якщо ми не можемо їх вести з позиції сили або просто заморозити, то для чого їх вести зі слабкої позиції? І от цей момент мені подобається. Ми багато часу, я маю на увазі там, всіх нас, там, Україну, витратили на те, щоб пояснити це частині Заходу. Що навіть якщо в якийсь момент виникне якийсь небажаний для нас сценарій заморозки, то він не має супроводжуватись переговорами зі слабкої позиції. Розумієте, от, от цей зв'язок, він починає в головах навіть тих, хто хоче от, деескалації, пропетляти, він починає ще не руйнуватися, до цього ми ще не дійшли. Але вони почали ставити його під питання. Тобто, ну і що? А що таке, от, умовно, є там плани, вже плани ми там не рахуємо, це нескінченні, які кажуть, от же ж, ну потрібно ж якось зупинити війну, давайте оголосимо припинення вогню і почнемо говорити.
Орбан-лайк.
<clears throat> Ну, щось на кшталт, їх дуже багато. Але ми прекрасно розуміємо, що тоді динаміка військової і іншої допомоги буде втрачена, скоріше за все, назавжди. І це дуже добре розуміють в Кремлі, і цього дуже хочуть. Оскільки вони хочуть сказати, ну давайте почнемо, потім все завалиться, ну, а ваша позиція буде набагато слабшою, а ми от будемо виглядати миротворцями.
А процес саміту миру, він нас посуває у цьому розумінні Заходом реальності. В яку сторону?
Я дуже сподіваюся, що все ж таки нам вдасться вести таку притомну розмову, оскільки, ну, там, ідея почати з трьох блоків питань.
Ядерка?
Да, ядерка, продовольство і люди. Тобто, ну і це така емоційна людська історія, це дуже вартує того. Є лідери не західні, які насправді при всіх своїх симпатіях, далеко не всі нам симпатизують, але при всіх своїх симпатіях нас не розуміють. Можу вам навести випадок, не цитуючи людину. Один з моїх добрих друзів, просуваючи один проєкт, зустрічався з колишнім президентом однієї африканської країни, З реальною симпатією до України. Прекрасна розмова. Поговорили там онлайн, а потім той питає: ну, добре, от ми все проговорили, я обов'язково виконую, підтримка України важлива, а для чого ви там на Росію напали все ж таки? І той спочатку там такі очі, та, а все ж таки говорити варто. Ми іноді вважаємо, що всі, все і всім зрозуміло. А <clears throat> другу історію, яку я, по-моєму, навіть комусь розповідав, у мене пару місяців тому відбулася розмова з дуже реномованими, шанованими <clears throat> арабськими дослідниками. Реально вони мають великий авторитет в арабському світі, і двоє з них підходять і кажуть: от, пані міністре, ми там, та, класна розмова, але от ми дивимося міжнародне гуманітарне право, дивимося в те, що на Путіна оголошений арешт Міжнародним кримінальним судом. Але ж читаємо, от це ж гуманітарна історія, українські дітки. Там написано, окупаційна влада в Женевській конвенції має забезпечити освіту. І причому на <clears throat> схожому культурному рівні. Так може це все ж таки подвійні стандарти? От нам тут кажуть. Це люди, які далеко не останні в інтелектуальному арабському середовищі. Потім ми мали десь приблизно півтори години розмови, вони кажуть, та, тепер ми зрозуміли. І уявіть собі, який настрій, яке сприйняття в арабської вулиці. Тому, якщо хочете, адвокація, ми так іноді почали зневажливо ставитись до цього слова. От просто пояснення нашої позиції, наших емоцій, нашого розуміння міжнародного права – це теж не остання історія. Два випадки, які я вам з свої, з своєї практики можу навести тільки за останні там декілька місяців.
Щоби завершити, непросте питання, але насправді воно може навіть і фундаментальне. У вас є відчуття, де ми з Заходом, зрештою, зможемо знайти спільне бачення? Бо зараз у нас своє, своє прагнення, у нас все-таки наразі більшість населення підтримують, навіть не те, що підтримують, а навіть не дозволяють ставити під сумнів кордон дев'яносто першого року. На Заході більшість цього не бачить. От ми маємо зблизитися як? Кожна сторона потроху, чи ми, ми маємо наполягати, щоб Захід пристав до нашого бачення?
Ні, я тут категорично проти якихось компромісів. Пам'ятаєте, як казала Голда Меїр, в Києві, до речі, народжена, наше існування не предмет компромісу.
І значна частина Заходу бачить кордони дев'яносто першого року як довгострокову історію. Але дуже важливо, щоб ніхто не пішов на компроміс в якійсь перспективі. Завтра, післязавтра. І я насправді бачу на Заході тенденцію, що можна і потрібно говорити з Росією з позиції сили одночасно, не роблячи якісь компроміси, тобто не роблячи базарні розміни. Ти мені, я тобі. От Путін заявив цю запитну позицію, як іноді там дипломатів навчають в дипакадеміях, от навчають методиках переговорів. Я сам там навчаю. Тому от як будувати запитну позицію? От Путін сказав, от мені потрібно і це, і це, і це, і все моє. А ти, там, а те, що ваше, можемо поговорити. Що там моє, що там не зовсім моє. А вашого нічого насправді немає, але це теж є велике питання. Тому мені здається, що частина Заходу, і це частина, яка має щонайменше блокуючий вплив на його позицію, не готова зараз до базарних обмінів з, з Путіним.
І не буде готова.
І я не можу сказати, що буде в якійсь перспективі. Ну, слухайте, може ви там щось таке трапити, що вириває нам мозок. Не газа, а газа там помножена на десять. Чи не зміниться логіка Заходу в кращу чи в гіршу сторону в перспективі, я не можу сказати. Це не є заздалегідь щось намальоване у небі, над цим маємо працювати. Росія, до речі, розгорнула шалену кампанію. От напередодні навіть передвступних переговорів Є С вона працює і з правим, і з лівим, і каже, бачите, Україна. Ну, по-перше, ви самі розвалитесь, якщо візьмете Україну. По-друге, розвалиться ваше сільське господарство. І взагалі не буде вашого там комфортного, там, притомного, симпатичного Євросоюзу. А з цією Україною що будете робити? Там всі з Пе Те Ес Ером, всі воюють, всі вони чокнуті. Скільки можна з нами воювати? Ну, прямим текстом. І на багатьох заходить. Так що з Заходом потрібно говорити. Те, що я бачу на сьогодні, що будь-яка американська адміністрація, чи це буде Байден, чи Трамп, чи хтось третій, і такий шанс теж є, вона буде, скоріше за все, готова говорити з Путіним. Але те, що мене радує, точно не з позиції слабкості.
Тобто, зрештою, можна не бути впевненим, бо взагалі в світі важко в чомусь бути впевненим, з абсолютно точністю.
Хотілося б, але важко, згоден.
Але розраховувати на реалістичність того, що з часом Захід допрогресує до сприйняття нашого бачення завершення війни, це можливо.
Він прогресує. Питання тільки в тому, що ми хочемо цього сьогодні або завтра зранку. А частина на Заході хоче цього в перспективі. І ця перспектива достатньо довга, коли старий індієць сидить там на березі річки і чекає, коли трупи ворогів пропливуть, от така стратегія не катить. Тобто ця стратегія має бути проактивною. І врешті-решт, так як Захід має захищати нас як свою частину, і це складно заходить. Складно. І навіть ці всі безпекові угоди як частина, це все реальність. Але так само має бути зрозуміло, що Захід має захищати і себе, і нас від сьогоднішньої Росії, але захищаючись, він має нападати. Бо це поки що не зайшло. От це насправді одна з наших задач – пояснити, що нападати потрібно. І от останні кроки, про які ми з вами говорили, це ще не напад. Але це вже те, що я називаю активний захист. От коли Захід, Захід перейде від логіки активного захисту до логіки проактивної, до нападу, оце той момент, який ми маємо з вами досягти. Але ми, ми поки що не там і не будемо там завтра.
Що ж, дякую за цей реалістичний погляд. Якщо дуже коротко підсумувати, можна сказати про те, що саміт миру, який відбувся, відбувається цими вихідними, точно не є негативним, а і навіть точно є позитивним явищем для України. Можна говорити про е, проміжну перемогу України і про зміни на Заході, які є позитивними для нас, але точно поки що недостатніми. Дякую, Павло Анатолійовичу, за цю інтелектуальну розмову і будемо сподіватися, що...
Бачите, у нас ми говорили хвилин тридцять і ви підсумували за тридцять секунд, Сережа.
Ну, але коректно.
Дякую. Ні, дійсно коректно.
Дякую вам, що додивилися до кінця. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.
Дякую, друзі.